Мир цій церкві, добрі люди, хай любов між вами буде. Принесли ми вам новину про народження дитини, в якої бідні батько й мати, йдучи від хати до хати, шукають, де заночувати. Але чи кожна вже хатина прийняти хоче Бога сина?
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає.
Тому звичаї свої не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Христос ся рождає.
Христос ся рождає. Ну ось і день погас, напаслися ягнята, тож відпочинуть ноги пастухові, тепер годинку другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хід.
Яке сьогодні незвичайне небо, ніч якась не темна, а прозора, все видно, і ліхтарика не треба.
Так, так, все видно.
Дивись, у хмарки кутаються гори, мороз сильніший і вітру не буде. Здається, хтось до нас іде. Скажіть нам, любі пастушки, де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
І так у кожній хаті стояли ми на дворі та вже замерзли зовсім у цю холодну пору.
Одні хоч відчиняли, другі не прийняли, а треті на двору собаки нагнали.
Ось прийшли до багача, але серце чуло, що там для Ісусика місця вже не було.
От прийшли за місто, у яскиню темну, та дозвольте, пастушки, хоч лягнуть на землю, бо здалеку йдемо в цей зимовий час, нічліг собі знайдемо отут в стаєнці вас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де звірі й люди, у золоті палат.
І ми б знадобились для тих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Подорожні Йосип та Марія у рідний край вертаються із чужин, а жінка, я помітив, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні.
Що сталося? Що за дивний спів? Що то за світло гори заливає?
Великої новини час настав.
Мир вам, браття, мир голосим, світлу звістку вам приносим, її праведність прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в стаєнці вашій, у вашій яскині, цар всього світу родився нині.
Поспішайте до яскині, до пречистої Марії, до Ісусика маленького, до Йосифа старенького. І низенько поклоніться, до Ісусика пригорніться, щирим серцем і душею, всею думкою своєю.
Мир в українській світлій хаті, просимо, щоб нас прийняти. Новина дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Ми ідемо з колядою за небесною звіздою, до царя ідем нового, що прийшов зі світа того.
Ми, царі із сходу, у ваш край прийшли поклонитись дитині, що народилась в Палестині.
Йдемо разом з нами, браття, Спаса привітати. Може, зволить Україні кращу долю дати.
Боже, дяку ми складаємо за любов Твою безкраю.
Ми прибули в убогу яскиню, щоб шану злужити царю. Принесли ми віру, полку від народу любов і надію свою.
Ісусику любий, я дарую тобі пахуче миро, прошу розбудити в людях спрагу щиру.
Я для царя приніс священний ладан, щоб ти, Ісусе, мав над гріхи владу.
Мале дитя, сповите пеленами, благослови нас маленькими руками. З усіх усюди ідуть тебе вітати, але чому ж сумна Господня мати? Бо материнське серце відчуває, що мого сина в майбутті чекає, і що не в силах нині відвернуть вінець терновий і загибель лють. Засни, засни, ти мій маленький сину, а я хоч трохи odpoчину.
Любі діти, я вас знаю, і за вами скрізь шукаю, йду я вас застерегти, щоб спаслися від біди.
Що там сталося? Що скоїлось?
Зло на добрих напосіло, Ірод серпи й лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід.
Добрий день вам, файне панство, пані, гості і обід. Маю речі з бутіка. Можу всіх роздіти. Ще вам повім таку новину. На базарі я бував і кобилу продавав. Сура ззаді підганяла, список по зубам дістала. Чотири зуби, як не було. Отаке то, люди, чудо. Що мені робити? Треба на зуби заробити. Сурочко, де ти, не встидайся, виходь. О, дивись, скільки тут люду. Торг буде тут, буде чудо.
Добрий вечір, добрий вечір, сеньори й сеньоріти. Хоч чотирьох зубів нема, але класна як убіта. Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала. І не одну я жида в пляшку крала, і до вас шкандибала. Та не слухайте го, люди, я вам гарантую, зі мною в барі краще буде. Водку будем поливати, а от будем тільки грошенята давати. Вельмишановні хлопи, ну що, в мене в торбі добра повно. Все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, жидівці грошенята давайте.
Та зачекай, от дідче насіння, мошка має ліпший крам, все сподобається вам.
Мошку.
Тихо, суро, щось гуде, розійдіться, Ірод іде.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився той Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав, моє військо все начата, аби Месію протяти отим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі. Жиде, чи не чув ти про новину?
Чули, чули, ми новину, любим сало й солонину.
Тихо, суро.
Прошу пана великого, свою Біблію ми маємо. Зараз, зараз пошукаємо. Пошукаємо.
О, знайшла, а ялиці, ялиці росли у Матійкові, поки їх не зрізали.
Різали на плецьки клали і за них великі бабки брали.
Годі, годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішку я не потерплю, стяти голови звелю, а як правду я почую, всіх відразу обдарую.
Кажуть, що нині дивна новина, Діва Марія народила сина у Вифлеємі в бідній яскині. Цар всього світу народився нині.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, та тепер тобі не жити. Силу Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Жиде, нам уже пора, а ми зробили закордонні візи, ідем до Польщі пакувати валізи.
А ходімо з нами, люди, Польщі з нами краще буде.
Зачекай, жиде, але щоб нам вийти з хати, треба щось завінчувати. А ти, любий, помовчи, бо немає з чим іти. Я віншую, як жидівка, бо з дитинства файна дівка. Хай біда від вас тікає, гривня хати не минай. Щоби мали діточок, як на небі зірочок. Щоби було світло й газ, трохи у мене, трохи у вас. Щоби було трохи у мене, трохи у вас, щоби спортом... Чекай. Щоб здоров'я файне мати, раджу спортом все займати, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Вітер тече на моє плече. Отче Андрію, а я вам можна завіншувати? Віхі тече на моє плече, а я вас не забуду, я вашим зятем буду. Ой.
Христос ся рождає!
Прощавай.